До речі, про пекло. Глибина проростання пропаганди дісталася до найменших орченят. Я розумію, що це заборонений прийом, коли дітям ставлять дорослі запитання, вони починають розмірковувати, там щось про це розповідати, це завжди смішно. Але це ви маєте бачити.
Максим, почему ты поддерживаешь СВО?
Я поддерживаю СВО, потому что нам надо победить цивилизацию Антихриста. Нам надо снести вот этот вот вообще коллективный Запад.
Але послухавши цей спіч до кінця, розумієш, наскільки все погано, бо далі за списком йдуть сатаністи, ліберали і масони. Але з масонами не все так однозначно.
Философ Рене Генон говорил о том, что масонство вообще разнородное, и там непонятно, кто нормальный, ну, понятно, но что там есть нормальные, ненормальные, но вот ненормальных масонов, кого еще надо победить?
Якщо є хороші масони, то може є й хороші антихристи. Священик РПЦ КДБ з наступного відео влаштував ДТП та намагався змитися, але був затриманий. Говорить він якось зовсім не по-християнськи. Увесь час спілкування з правоохоронцями росіянський піп на вихідному хоче здаватися мучеником.
Священника унижают. Ну, посмотри, ломайте меня, давай.
Але під кінець відео старець передумує і вирішує змінити релігію.
Русского священника поломили. Я в ислам перехожу.
Який іслам, дурненький, там же бухерити так не можна. Але потім він все ж повертається в православ'я і вирішує попрацювати.
Сейчас по яйцам как
Цікаво тим, що він намагався освятити яйця не на Великдень. Він порушив правило на кшталт того, що не можна використовувати магію поза Хогвартсом. З вами були AKTUALNOЩІ, Ярослав Сизоненко. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Побачимось!